Доброго дня! Хочу показати, як цвіте сосна звичайна. Сьогодні у нас одинадцяте травня, двадцять третій рік. Ось такі у неї запилювачі. Тобто ось звичайна свічка, а ось свічечка із запилювачем. І, до речі, відмінність сорту, відмінність сорту можна побачити не тільки по голки, а ще й по кольору опилювача. Пильник. Ось на цій пильник червоний. Деякі думають, що це шишки, але ні, це не шишки, це такі запилювачі. Але виглядає досить красиво. Такий червоний колір запилювача в цеї і жовтезний запилювач цієї. Ну і, до речі, якщо хочемо побачити шишечку, то ось рядом шишечка. Зараз вона розмір, розмір ніготь. О, тут навіть дві шишечки. Тобто зверху у нас ось запилювач, а знизу дві шишечки. Ось тут у нас шишечок побільше. Одненька, друга, третя. Ну і так далі. Оце такі запилювачі. Сосна звичайна.